Ти думав, що золото – найцінніший метал у світі? Насправді ні. Ось п'ять найдорожчих металів, які коштують шалені гроші. Родій – абсолютний чемпіон. Його ціна сягає понад десять тисяч доларів за унцію. Його використовують у каталітичних нейтралізаторах автомобілів і ювелірці. Платина – ще один благородний метал. Вона міцна, стійка до корозії і дорожча за золото. Ціна – близько дев'ятисот тисяч доларів за унцію. Паладій широко застосовується в автоіндустрії. За останні роки він навіть обганяв золото за ціною – до двох тисяч доларів за унцію. Золото – легендарний метал, символ багатства. Зараз коштує приблизно дві тисячі триста доларів за унцію, але поступається родію та паладію. І ще один рідкісний гість – іридій, надзвичайно твердий і стійкий до хімії. Його використовують у медичних та космічних технологіях. Ціна – близько п'яти тисяч доларів. Ці метали не просто блискучі, вони буквально на вагу золота або й дорожче. Підпишись, якщо хочеш дізнатись ще більше цікавого з світу науки і технологій.